Друзі, привіт всім! Рибалимо в Халоші сьогодні. Приїхали на північну сторону, тому що на південній стороні о 6 ранку вже не було ні одного місця. Тут щось скинулось, да? Віктор Михайлович каже, піймав штук 5 карасиків. Місця тут, звісно, не дуже. Та сьогодні й погода, да, Вітя? Погода не дуже сьогодні. Прохолодно і вітряно дуже, вітер дує. Все не так чудово, як було пару днів назад ще. Прийшли провідати Валерія. Закидає якраз вудку свою. Ну що, як настрій, Валерій?
Не очень.
Не очень. Сьогодні не дуже, каже. Скільки ти кажеш? Штук 4 піймав?
Три.
3 поки. Сьогодні слабенько щось. Ну нічого. Не все коту масляно, да? Колись ловиться краще, колись не дуже. Кажу, Віті, вітрюган сьогодні дує такий, аж холодновато, да?
Ну, що
Ловим тут вершинки в Халоші. На тій стороні люди даже забралися на півострові.
Нема куди дівати.
Нема куди діватися. Стоять. Там жіночка, а далі мужичок. Нічого, щось витягують, щось ловлять. Я теж ще три штучки піймав, поки ще посидимо трошки, потім буде видно, що воно.
Може, розпогодиться, так буде клювати краще.
Ні, уже не распогодится.
Валерка сьогодні песиміст. <laughs> Каже, що не розпогодиться. Ну нічого. Кожен піймав хоч для того, щоб побачити кльов хоча б.
На показ, доказать, что на рыбалке.
На показ для того, щоб доказати, <laughs> каже, що на рибалки були. <laughs> Нормально. Ось Віктор Михайлович при мені вийняв чергового карасика. Не дуже великого, ну все одно на сьогоднішній день це нормально, да? От його. А ну покажи, ладно, покажи, покажи. Отакі в нього карасики. Ну нічого. Щось буде. Валерин гігант, більше чобота. Такий красень.
Вот это такой с утра ушел. Один.
Такий, може, він вернувся.
<laughs> Ну да. <laughs> Ну что,
Добре. Друзі, це мій сьогоднішній улов. Один карасик гарненький. Грамів на 400, два дрібніші. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, а я буду вас радувати новими відосиками. Ставте лайк, підтримуйте канал. Всім ні хвоста, ні чешуї. До побачення.